Професійне чи емоційне вигорання, панічні атаки та осінні депресії, постійні стреси, тривоги, страхи.
Куди приводять пастки вашого мислення? Про що ще ви хотіли б запитати у психолога?
Дозвольте собі відвертість у передачі Ксенії Каленської «Запитай у психолога» з Іриною Попадюк.
Щиро вітаю усіх слухачів радіо «Західний полюс» та глядачів каналу 402. Сьогодні ми з вами поговоримо про тривоги, страхи та панічні атаки. 71% українців перебувають у постійному стресі, тривозі і відчувають сильну знервованість. Так, стрес іноді допомагає адаптуватися до надскладних умов сьогодення, але навпаки, якщо він тривалий, то виснажує організм. Тож поговоримо сьогодні про це. Ірино, щиро рада вітати тебе у студії сьогодні.
Привіт, рада бути тут.
То що ж таке тривога і тривожність? Розкажи нам, будь ласка, про це.
Так, отже, коли ми говоримо про тривогу, ми маємо на увазі, перш за все, такий настрій, емоційний стан. І це поганий <laughs> емоційний стан. Так ми його сприймаємо, що він поганий. Це стан очікування чогось поганого, і це стан хвилювання. Такого зараз щось станеться. В нормі це нормально. Тобто тривога нам потрібна, вона допомагає зібратися перед чимось важливим, а також бути уважним, обережним перед якоюсь небезпекою. Але хвилює нас якраз не сама тривога, бо вона триває недовго, вона тільки триває в якійсь особливій ситуації, якійсь там раптовій, небезпечній. Так, і вона нам допомагає. І вона з цієї ситуації вона минає. А от хвилює нас насправді тривожність. А тривожність – це такий стан, це більш вже як риса особистості. Це коли людина тривогу відчуває постійно. Десь різкіше, десь інтенсивніше, десь слабше, але вона відчуває постійно, і цей стан він виснажує. Тобто уявіть собі жити постійно у передчуванні, що зараз щось станеться, зараз щось станеться. Ну, тому це от з цим боремось, це заважає жити.
А як відрізнити тривогу від передчуття або просто інтуїції?
Так, інтуїція – це таке доволі популярне слово, <laughs> але чим далі, тим я в психології розвиваюся, тим більше я впевнена, що інтуїція не існує. Тому що, чому я так кажу? Ми говоримо про інтуїцію, коли люди кажуть, я відчуваю, що мені цього не треба, я відчуваю, що не варто мені цього робити. Тобто я відчуваю, це є відчуття. Відчуття якесь у тілі. Відчуття, якщо я відчуваю, що мені цього не треба робити, це відчуття неприємне, це відчуття хвилювання, це відчуття передбачення, очікування, що станеться, особливо, що обов'язково щось погане, ну, якщо я цього не хочу. І потрібно розрізняти якраз тривожність і інтуїцію. Інтуїція – це, я би сказала так, що її не існує, і потрібно розділяти. А щоб розділити, чи це моя тривога, чи це справді інтуїція, якщо вже вона навіть існує, потрібно більше підключати раціональне мислення і подивитися, чи справді все там може бути так страшно, і припустити, що а може на 50% буде все-таки щось добре відбудеться, ну, після цієї події.
І коли ви починаєте раціонально осмислювати, ви вже починаєте розуміти, де все-таки тривога, а де, може, є якась реальна ситуація, де не зовсім все так страшно, як у вас в голові.
Що таке панічна атака? У багатьох людей в житті буває лише один або два напади панічної атаки, і проблема минає, коли закінчується стресова ситуація. Але якщо вони у вас періодичні і несподівані напади, то може виникнути стан, який називається панічним розладом. Ірино, що це таке?
Коли ми говоримо про панічну атаку, то зазвичай список симптомів він там досить великий, там і може бути і задишка, і людині здається, увага, їй здається, що їй важко дихати, що вона не може дихати. Це обов'язково страх, це страх смерті. Людина просто в моменті вона стає взагалі, ну якби вона не контролює себе взагалі, її контролює тільки оцей шалений страх, що зараз щось станеться, станеться щось дуже погане. Обов'язково це погане, і навіть оце «я помру». І оце от панічна атака. В цей момент людина взагалі нічого не розуміє, ні про себе, ні про те, що навколо, і її хвилює тільки те, що зараз з нею станеться щось погане. Різниця якраз між серцевим нападом і панічною атакою в тому, що панічна атака швидко минає, там від 10 до 20 хвилин буквально триває цей епізод, ну в рідкісних випадках довше. А серцевий напад він не проходить. Тобто той біль в грудях, який саме стосується серця, то він не минає через 10-20 хвилин, він знімається тільки уже допомогою лікарів.
Тож хочу ще раз повторити усі ознаки панічних атак. Деякі з них дуже легко сплутати з серцевим нападом, тож будьте пильними і уважними до себе. Оніміння та або відчуття поколювання, страх втрати контролю або смерті, задишка або стискання у горлі, пришвидшене серцебиття, головний біль, дзвін у вухах, тремтіння, пітливість, біль у грудях, тривога, нудота, спазми в животі, запаморочення. Деякі мої знайомі, які страждали на панічні атаки, довгий час вважали, що запаморочення у них від шийного остеохондрозу. Ірино, що важливо розуміти про панічні атаки? Це хвороба. Як ставитись до людей, у яких панічні атаки? Можливо, їм якось можна допомогти в цей критичний момент?
Чому панічні атаки відбуваються, насправді не до кінця досліджено, і тому потрібно розуміти, що це не хвороба, і панічна атака може бути практично в будь-якої людини. Панічна атака може відбутися внаслідок пережитих важких подій або травматичних подій, або вона може навіть відбуватися в тих, хто не проживав нічого такого важкого. І це вже відбувається внаслідок, скажімо так, того, що назбиралося протягом життя. Тому що панічна атака – це, я би сказала, якби тіло збоїть, якісь такі, як буває, колись там комп'ютери зависали, так? То це не зависання, а такий повний збій всіх систем організму, і стається отака от паніка. І це через те, що у тілі такий неконтрольований вибух негативних емоцій, які назбирувалися за життя.
І не було часу на них звернути увагу, попіклуватися про себе, прожити, можливо, відреагувати. І вони витісняються, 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 і потім в найнесподіваніший момент, так як ти сказала, чи в торговому центрі, чи на роботі, чи будь-де, де людина є, у неї стається оця панічна атака. І так, вперше практично не зрозуміло, що з цим робити. Люди, у яких воно триває часто, регулярно, цьому навчаються, які є способи, техніки, методи, тренують їх, і коли ця панічна атака стається, це можна самому себе вивести, але цьому треба просто дуже-дуже сильно натренуватися.
Угу.
І що потрібно розуміти, що це не хвороба, вона не заразна, вона не передається, і вона може бути у кожного.
Звісно, коли людина переживає панічну атаку, без наслідків вона для неї не минеться. Є ускладнення панічних атак, розвиток специфічних фобій, наприклад, страх виходу з дому, або людина боїться ще раз знову сісти за кермо, часті звернення по медичну допомогу через погане самопочуття, уникання певних соціальних ситуацій, проблеми на роботі чи в школі, депресія, тривожні розлади, підвищений ризик вчинення самогубства. Люди, які стикалися з панічними розладами, також можуть переживати агорафобію. Це страх простору та натовпу. Люди з агорафобією намагаються не виходити за межі оселі наодинці, не відвідувати супермаркети, уникати подорожей певними видами транспорту. Взагалі можуть боятися переходити мости, їздити у ліфті тощо. Ірино, а як взагалі у сучасному світі не тривожитись? Ми ж усі дивимося новини, у багатьох рідні на передовій. Чи це взагалі можливо? Можливо, є якісь дії, які зменшують тривожність або навпаки посилюють її?
<laughs> Ці дії є, і в основному це стосується того способу життя, який людина веде. Про те, що відбувається на передовій, ну тут одна порада – інформаційна гігієна. Менше дивитися, тому що це події, на які ви особисто не можете вплинути. І, відповідно, вони посилюють відчуття тривоги, тому що ми дивимося страшні речі, і ми їх дивимося постійно, а змінити там нічого не можемо. Потрібно робити те, що ми можемо змінити, те, що в зоні вашого контролю. Це заспокоює, це зменшує тривожність. Інформаційна гігієна, менше всього дивитися. Прослухали основні тези, тому що зазвичай нам для звичайної роботи потрібно тільки знати, є тривога повітряна чи немає. А все ось це передивлятися не потрібно. І, в принципі, тривожність може зменшити зміна способу життя. Тобто відмовитися від куріння алкоголю, менше кофеїну, зайнятися своїм фізичним здоров'ям, більше спорту, більше прогулянок, нормальне харчування, нормальний режим сну. І це точно зменшить, скажімо так, ризик тривожності.
Якою ж може бути допомога та профілактика всіх цих станів? Дієтологи, фітнес-тренери та коучі наводять цілу низку найкорисніших порад, найцікавіші та найдієвіші А головне, найпростіші ми зараз з вами обов'язково і розберемо. Перше, найбільше стресу нам додає невизначеність. Ми не можемо планувати, і наше завдання контролювати те, на що ми можемо взагалі впливати. Ставити собі якісь незначні плани і обов'язково їх реалізувати. З'явиться відчуття контролю. А для нашого мозку критично важливо знати, що він щось контролює і контролює ситуацію саме. Ставити плани і працювати над здоровими стосунками, намагатися менше конфліктувати. А дієтологи радять хрумтіть на здоров'я. Знижує гормон стресу кортизол саме навантаження щелепних м'язів. Тож хрумтіть на здоров'я морквою, яблуком чи капустою. Але обов'язково ретельно пережовуючи. 20 хвилин жування на 20% знижує гормон стресу кортизол. Щоб допомогти собі, ви можете виконувати будь-які фізичні вправи. Ви можете просто ходити. Вони трансформують кортизол, адреналін та норадреналін у серотонін та ендорфіни. Це майже те саме, що з'їсти шоколадку. Дуже важливим є діафрагмальне дихання. Можете покласти собі руку на живіт, щоб контролювати себе. Можете покласти руку на груди і вдихаємо на 8, рахуємо, а видихаємо на 10. Дуже повільно, уповільнюємося. А ще дуже важливо навчитися розслаблятися, тому що скутість м'язів – це показник стресу. Варто робити таку вправу. Стискаємо кулачки на 15 секунд і усе тіло намагаємося напружити, а потім повністю розслаблення. І таку вправу варто повторити 5-6 разів. Дуже корисною є вправа метелик. Можна покласти руки навхрест, ось глядачам видно, і просто похлопати себе по плечах. От, можна навіть себе пощипати, тому що важливо себе відчувати в моменті. А також взагалі можна себе просто пообнімати. Взагалі обнімайте себе, даруйте обійми іншим, тому що окситоцин одразу ж повзе догори.
Я би хотіла сказати про користь цих вправ, чому вони так гарно працюють, тому що працює, от ти сказала, що про стрес говорить скутість м'язів. І тобто мозок зчитує це по скутості м'язів. І типу, у мене стрес, я стиснулася, там всі м'язи скоцюрбилися, і мозок такий, о, ти, там ми в стресі. І рівно так само можна задом наперед це відпустити. Я свідомо відпускаю всі м'язи, і таким чином мозок зчитує, о, все гаразд, можна розслабитися. І тому це дуже корисно, прям дуже рекомендую це робити.
Дуже дякую тобі, Ірина, за поради. Сподіваюсь, вони були дуже корисні нашим глядачам та слухачам. Ми з вами почуємося згодом. З вами була Ксенія Калинська та Ірина Попадюк.
Дякую за запрошення.
Професійне чи емоційне вигорання, панічні атаки та осінні депресії, постійні стреси, тривоги, страхи.
Куди приводять пастки вашого мислення? Про що ще ви хотіли б запитати у психолога?
Дозвольте собі відвертість у передачі Ксенії Каленської «Запитай у психолога» з Іриною Попадюк.